Що вчитель початкової школи сказав вам абсолютно неправильно? Вчителька початкової школи запитала клас, скільки годин у добі. Я гордо підняв руку і сказав двадцять чотири. Вона сказала ні. Окей, хтось інший сказав дванадцять. Вона сказала ні. Її відповідь була вісім. Вісім годин. Я досі не знаю, чи питала вона про робочий день. Наша вчителька якось сказала, що Сатурн, Нептун і Уран – єдині планети, у яких є кільця. Я підняв руку і додав, що на Юпітері теж є кільця, але вони настільки слабкі, що їх важко побачити. Вона рішуче це заперечувала. Коли я ввічливо сказав їй, що щойно прочитав це в книжці, вона покарала мене за спробу виправити її перед класом. Наступного дня, перед початком уроку, вона підійшла до мене з енциклопедією, відкритою на сторінці про Юпітер, і вибачилася. Вона сказала класу, що я справді був правий і що важливо слухати людей і вчитися у них, навіть якщо ми впевнені у своїй правоті на сто відсотків. Один із найприємніших моментів, які я пам'ятаю зі школи. Нагадую про підписку, вподобайку та коментар, якщо вам подобається це відео. А якщо ви взагалі у захваті, то можете ще й спонсорство каналу оформити. Щомісяць випромінює світло, як і сонце. Як дитина-ботанік, який цікавиться космосом, я сказав їй, що він насправді відбиває світло сонця, але вона мені не повірила. Я готую вчителів природничих наук для початкових класів, і як астрофізика мене бентежить, скільки майбутніх вчителів просто нічого не знають про наш світ і про науку загалом. Як і в минулому семестрі, мені довелося переконати кількох студентів, що місяць не є зіркою. І оскільки у нас відведено лише один тиждень на астрономічні теми, я можу гарантувати, що деякі з них забудуть і повернуться до думки, що місяць – це зірка. Чим вище ти піднімаєшся на гору, тим спекотніше стає, тому що ти наближаєшся до сонця. Моя вчителька п'ятого класу. Вона коли-небудь бачила гору? Снігова шапка її не бентежить? Це вулканічний попіл. Вчителька статевого виховання в сьомому класі сказала мені, що білі речовини, які збираються на моїй білизні, це сперма. Я дівчина. Моєю першою вчителькою статевого виховання була літня жінка років сімдесяти. Ви спитаєте, хто доручив їй це викладати у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році? Вона була безкоштовним волонтером від нашої місцевої католицької церкви. Декілька речей, які вона нам сказала. Місячні є одним із Божих покарань за гріхи Єви, і тому, коли Ісус помер за наші гріхи, у нас все ще є місячні. Тому що, коли ми дивимось на свої трусики, це нам нагадує, що не всі плями можна змити, вони назавжди заплямують наш родовід. Якщо у вас затримка менструації, навіть якщо ви не займалися сексом з чоловіком, це означає, що ваше тіло робить аборт, тому що ви завагітніли від брудних думок, мрій або дотиків до себе богохульним способом. Хлопці і чоловіки схожі на собак. Під час менструації вони можуть відчути запах крові та прийдуть за вами, коли кров у вас пройде. Ніколи не можна дозволяти чоловікам відчувати запах або казати їм, що у вас кровотеча.
Студент мого класу запитав, чому ми називаємо це двадцятим століттям, коли рік був тисяча дев'ятсот якийсь там. Учитель пояснив, що швидше за все, ймовірно, давно, у темні віки, вони зробили помилку, коли друкували календар, але на той час, коли це було помічено, усі календарі були зроблені та роздані, тому вони просто залишили все як є. Я чув, як вона це сказала, і знав, що це повне лайно, але я нічого не сказав, тому що я був сором'язливим чотирикласником, а вона була суворою монахинею. Середня школа, не початкова, але мій вчитель природничих наук у шостому класі сказав, що звук поширюється швидше за світло, тому що якщо літак летить над головою, ви спочатку почуєте його, а вже потім побачите. Я живу в Німеччині, і моя вчителька сказала нам, бідним третьокласникам, які майже не знали англійської мови, що секс за визначенням означає жорстоке поводження з кимось. Я багато думаю про це і досі не знаю, чому вона нам це сказала. Люди в парку збираються пропонувати нам наркотики, замасковані під цукерки. Просто скажіть ні. Пройшло вже двадцять років, а мені досі не пропонували наркотики в парку. Нам казали, що ел ес де перетворить світ на мультфільм, що ви побачите музику, почуєте кольори тощо. Якщо чесно, звучить як реклама. Зрештою, я спробував ел ес де. Було весело, але точно не так, як нам описували. У молодших класах у мене була вчителька суспільних наук, яка розповідала історію своєї подруги, якій підвищили зарплату, і в результаті вона отримала менше грошей через податки. Не дивно, що цей міф настільки поширений у моїй провінції. Вчитель природничих наук у четвертому класі сказав нам, що їжа після ковтання потрапляє в шлунок протягом сорока п'яти хвилин. Витратив на це весь урок. На початку уроку він дав нам кожному по шматочку пластівців. Всередині уроку, приблизно через двадцять хвилин, нам треба було показати, де це ймовірно було в нашому організмі. Правильна відповідь, за його словами, була десь прямо над нашою ключицею. Роки по тому, коли я їв занадто гарячу вівсянку, я переконався, що він був ідіотом приблизно за чотири секунди. Що якщо я не вивчу таблицю множення, то стану пропащим сміттярем. Я так її не вивчив, але я сміттяр, який заробив шестизначну суму минулого року. Це необхідна робота, яка критично важлива для кожної окремої людини в країні. Я дуже радий, що вони платять за роботу так, як повинні. Що не завжди матиму в кишені калькулятор. Чортів брехун. Що я можу уникнути ядерного вибуху, сховавшись під партою. Дурна жінка, я дивився про цей фільм і знаю, що краще залізти в холодильник. Перший клас, математика, вчитель. Скільки два мінус один? Клас, один. Вчитель, а один мінус два? Клас, збентежений. Вчитель, бачите, ви не можете відняти більше число від меншого числа. Я інтелектуал. Гей, зачекайте, це буде мінус один. Вчитель, тихо, цього ще не існує до третього класу.
Мені вчитель намагався довести, що ми потіємо сечею і тому від поту такий неприємний запах. Звісно, я був малим і довірливим, тому повірив у це. Пішов додому сказати це своїм батькам, які потім розповіли мені правду. Мої вчителі англійської, середньої та старшої школи наполягали на тому, що коментування романів стане життєво важливою навичкою для навчання в коледжі та подальшого життя. Після школи мені не довелося коментувати жодну книжку. Зараз навчаюся в аспірантурі англійської літератури і вже маю ступінь бакалавра з творчого письма. Я жодного разу не коментувала книгу, незважаючи на те, що я маю читати, якщо тільки вчитель спеціально не змусив мене зробити це для оцінки. Ви повинні мати вищу освіту, щоб коли-небудь мати значення. Зараз я заробляю більше, ніж вчитель початкової школи. Для моєї роботи навіть не потрібен диплом. Я двічі кинув коледж, навіть не навчався у якомусь П Т У. Люди вперше прийшли в Америку по сухопутному мосту, який з'єднав західне узбережжя Африки зі східним узбережжям Південної Америки. Чи не було б розумніше перейти з Росії на Аляску? Ні. Мабуть, ні. Не про мене, але днями ввечері я дізнався, що мою дружину вчили, що динозаври вимерли в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це просто вразило мене, і вона була шокована, коли я сказав їй. Їй тридцять шість. Вона ходила до школи в крихітному містечку в західному Техасі, де в її класі було лише п'ятеро дітей. Мабуть, вони просто придумали все, чому вчили дітей. Хоча вони навчили її стригти овець. Це викликало у неї інтерес до індустрії краси, і тепер вона володіє власним косметичним бізнесом, тож, я думаю, сенс від її школи таки був. Вашій дружині тридцять шість років, і вона щойно дізналася, що динозаври вимерли не у тисяча дев'ятсот тридцятих роках? Вибачте, але я не думаю, що тільки школа у цьому винна. Нічого з вас не виросте. Ви всі помрете, сядете у в'язницю або завагітнієте, не закінчивши середньої школи. Цікаво, що всі мої однокласники з початкової школи виявилися досить успішними дорослими. Навіть двоє найбільших хуліганів в моєму класі, які не були настільки схильні до знань, заснували власну підрядну компанію, і зараз у них все добре. Кактуси можуть стріляти у вас своїми голками. Я довго боялася квіткових магазинів. Не в початковій школі, але у мене був учитель історії в середній школі, який казав, що з рабами не поводилися погано, тому що вони були власністю, і ти поводився погано зі своїм автомобілем. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії, що ви найтупіше чули від своїх вчителів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо бажаєте фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео, а також тепер доступно спонсорство нашого каналу. До зустрічі!